Голова норвезької розвідки дав журналістам інтерв'ю, яке би точно не показали по нашому єдиному телемарафоні, тому що воно як холодний льодяний з кусками льоду душ нам усім на голову. Якщо в двох словах, він говорить про те, що за останній рік Росія значно покращила свої позиції на війні, навчилася, грубо кажучи, воювати, і що саме найгірше, вона різко збільшила кількість та якість зброї, яку вона виробляє. За словами містера Стенсенса, таке його прізвище, Росія перебуває в процесі отримання військової переваги і вже здатна збільшити виробництво боєприпасів і високоточної зброї дальньої дії настільки, що це може відчутися на театрі бойових дій. Крім того, за його словами, перевагою Росії є те, що вона може призвати приблизно втричі більше людей, ніж Україна. Ну, хоча я думаю, що, на жаль, не втричі, а в 4-5 разів. Москва справляється з західними санкціями краще, ніж очікувалося. А виробництво російської зброї відбувається вищими темпами. Ну що ж, правда, як вона є. А що робити нам? А нам своє робити. Я думаю, що коротко, схематично план контрдій має виглядати так. По-перше, заморожуємо війну політико-дипломатичними методами, ну, щось на зразок Мінського процесу, ну, тільки, звичайно, не так, як можуть наші рахамії десь в Туреччині домовитися, а не гірше, ніж Порошенко домовлявся у Мінську, так, щоб Україна не втратила ні суверенності, ні права мати зброю, ні права йти в НАТО, нічого, щоб не втратила те, без чого ми не зможемо жити. Далі ми проводимо перевибори, викидаємо некомпетентних та тих, які знаходяться на довольстві чи на гачку у Росії людей із влади. І далі з новим президентом, ну, у нас є дві кандидатури, є Порошенко, є Залужний, які можуть очолити Україну у такий непростий час. І далі вводимо країну в НАТО Стаємо під їхню парасольку, розбудовуємо збройні сили, дуже серйозно розбудовуємо економіку взагалі, щоб було на чому цим збройним силам триматися. І по мірі можливостей повертаємо свої території. Ну, як Азербайджан, в якого теж 20 приблизно відсотків було відтято, і за ось ці роки він їх повернув. Іншого шляху немає. Ну, якщо хтось знає інший шлях, нехай напише в коментарях.